Це вже переходить усі межі. Замість того, щоб діяти згідно з законом, представники Т Ц К перетворились на загін залякування.
Так, меня встретили Т Ц К,
Ніяких повісток, ніякої офіційної процедури, тільки психологічний тиск.
ребята. Вот. На...
А зараз ви ще до С Б У поїдете за
Наконец-то я встретился с
Фізичне переслідування і повна зневага до людської гідності.
этими ребятами. Спасибо, что вы нашли меня. Я вам сейчас покажу кое-что, вы меня просто отпустите, ребят. Хорошо?
Це не мобілізація, це полювання на громадян. І головне, поза законом. Кожен, хто бачить це відео, має зрозуміти: мовчання сьогодні – це рабство завтра.
Вы меня просто отпустите. Давай, можно и полиция. Наконец-то. Вот, свершилось
Ми не м'ясо, ми не статистика, ми маємо право на повагу, захист і правду.
Не снимайте, пожалуйста.
чудо.
Не снимайте, пожалуйста.
Добрый день. Сейчас покажу бумажку, я уйду просто домой. А вы кто?
Вимагаємо прозорості, дотримання прав людини і негайного припинення цього свавілля.
А кто вы?